Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в мене таке тут розмаїття барв. Мені захотілося сьогодні... Знайшла я цю коробочку, чогось я про неї згадала. І захотілося мені ось щось таке яскраве, або таке етнічне, турецьке. Це намистини скляні, бодрумські намистини. Я вам колись показувала розпаковку з ними. Ну, не те, щоб розпаковку, огляд. І я оце думаю, щось таке цікаве. От, знаєте, ідеї нема, як такої конкретної, але щось мені вже 2 дні так щось муляє, муляє в голові, хочеться щось таке зробити, але не знаю що. От це, напевно, треба брати і просто складати. От хочеться мені конкретно щось таке ось зробити, турецьке, суто турецьке. Буду пробувати. В зв'язку з тим, що тут такі отвори, бачите, широкі, досить широкі. Ну, в цих маленькі, але це теж скляні, але звичайні, тоненькі. Ось. А тут скрізь отвори досить широкі. Я тут придбала ось такий шнур. Скільки він там, 3, напевно, міліметри, я думаю. Ось. Можливо, на нього буду збирати якусь таку прикрасу, може браслет, може намисто, яке позаду зав'язується. Знаєте, є такі вузли, які затягуються, і так воно і зав'язалось. От, можливо, щось таке я зроблю. Шнури тут в мене якісь є, можливо, щось на шнурі. Я ж кажу, ідея ще не вигоріла, <laughs> але щось крутиться. Буду пробувати. Коли я купляла ці намистинки, я захопилася тим, що хотіла набрати якомога більше різних видів намистинок, так? І ось такі ось пласкі, такі ось, ну, всякі різні. І тому кожного виду не так і багато штук. Ось з цим я зараз стикнулася, і ну, якщо робити намисто з якогось одного виду намистин, то його недостатньо, його вистачить тільки на браслет намистинок цих. Ось. І це я тепер думаю, чи браслети робити, чи, можливо, доповнити якимось іншим матеріалом і брати лише фрагментарно якісь намистинки з цих. Такі в мене думки. Ну, якщо поєднувати, то я оце думаю, можливо, з ланцюжками з якимись, можливо, з лавою, чи з бірюзою, чи з якимось ось таким турквенітом. Не знаю з чим, але якщо використовувати вже якісь додаткові намистини, тоді треба брати не шнур, а тросик, тому що сюди нічого, крім тросика або меморі дроту, не пролізе. Ну, такі от у мене думки. Зараз буду щось вигадувати.
Ось я надягла ці намистини на шнур, на ось цей текстильний. І, в принципі, от для браслету мені дуже подобається такий ефект. Ну, реально виглядає класно. Ось. Але мені хочеться намисто або якусь прикрасу на шию. Якщо використовувати це як центральну частину на шию, ось, то такого матеріалу більше немає. Ну, ці проставочні є, але ось цих немає білих намистин, саме такої форми. Замінювати на якусь іншу форму, ну, не знаю. Якщо на намистини, тоді це вже буде не на шнурі. Або просто тут закріпити чимось, ну, не знаю, чи вузликом, чи якимись металевими елементами. А тут просто піде шнур, і який позаду буде там на оцей хитрий вузол зав'язуватись. Можливо, так. Зараз іще подумаю. А якщо робити намисто, і уявімо, що це передня частина, ну, приблизно ось так. І тут ще якусь таку крупну підвіску, можливо, в формі ока, оцього, знаєте, турецького. Ось. Але в мене немає такого ока, я тільки що дивилась на сайті, можливо, замовлю. Там теж небагатий вибір, їх дуже швидко розбирають. Ну, думала, це мені не подобається, така може підвіска, але теж щось не те. Ну, хочеться сюди якусь крупну підвіску, але щоб вона була в стилі. От око найбільш підходить, але його нема. Або ось так, і сюди ще щось причепити. Або просто підвісити намистину. Ну, не знаю. Око треба, око. І тут теж зараз буду додумувати. Ну, якщо я, звісно, на цій ідеї і зупинюсь. Ось так би виглядав цей браслет на руці, якщо він був би браслетом. По-моєму, дуже красиво. Оскільки не весь матеріал у мене був для попереднього намиста, я трошки відволіклась і вже готове в мене <laughs> намисто з інших намистин. Чесно кажучи, я дуже задоволена. Дуже. Воно реально вийшло таким ось етнічним, етнічне турецьке намисто. Тут я взяла, поставила, давайте, напевно, так буду фрагментами показувати. Тут я поставила 5 намистин ось цих круглих. Ці бочечки поки що відклала. Може, дозамовлю матеріал і тоді вже буду з ними працювати. Ось. А взяла ось ці ж величенькі ось ці, збирала на тросик, і тому ви розумієте, що тут всередині біля кожної намистинки щось всередині вставлено під кожною. Тобто в цих крупних намистинах це силіконові заглушки, наше все, так, для сережок.
Ось в цих квіточках тут широкий отвір. Сюди я проставляла ось ці маленькі ромашечки пласкі, тому що тросик би по цьому отвору широченному теж гуляв. Ось тут теж заглушки. Ну, ось таким чином скрізь щось є. Оскільки намистини тут досить крупні і це скло, воно важке, то ось цю частину, де закінчуються скляні намистинки, ось тут, з двох боків я закріпила крімпами, щоб не надіятись тільки на ось ці крімпи, так, щоб не гуляло туди-сюди, бо там і заглушка всередині в кожній намистині, і купа всього проставлено, тому я так зафіксувала вже, щоб воно тут було нерухомо. Ось. Спочатку я планувала зробити його блакитно-білим повністю, але потім, ну, знаєте, це не зовсім в турецькому стилі. Туреччина, вона така любить багато кольорів, ці різні, різнобарв'я таке. І я подумала, що ну, чого не додати дві якісь такі акцентні кольорові намистини, які до того ж теж не дуже то вибиваються з цього різнобарв'я, тому що вони, в принципі, до цього золота нормально так компонують. Ну, от я так і вирішила зробити. Ну, ось тут у мене елемент з ланцюжків, з кілець ланцюжків накручених. Тут у мене диски, гематит. І тут так само гематит. Навколо цих намистин гематит, і тут скрізь гематит. Ось. І замочок. Я спочатку хотіла поставити такий крупненький гачок, який не застібається, а просто так зачіпляється і все. Потім я подумала, що намисто таке, ну, має вагу. Не сказати, що воно прям таке дуже важке, але деяку вагу має. І подумала я, що краще, щоб воно тут вже застібалось так більш серйозно. Ну, а тут я теж поставила два крімпа з кожного боку. Тут не закривала його один, а тут закрила. І тут так само 2, 1, 2. Один не закривала, а другий закрила. Про всяк випадок наставила тих крімпів. Ось, ну, мені здається, моя етніка турецька, ну, прям дуже-дуже вдалася. Але ж це не все. Я ще ж таки зробила браслет, такий, як я вам показувала, тільки з інших намистинок. Такі пласкі, з тими ж мотивами, так? Але то я вам показувала з отаких бочечок, а це пласкі.
От. Ну, накрутила ось цей вузлик, все в мене вийшло. Єдине, що світлого кольору цей шнур, коли підпалювала, бачите, чорним воно стало. Ну, я подумаю, можливо, я куплю такий, знаєте, маркер сріблястий і зафарбую просто акриловий. І просто зафарбую. У мене є золотистий маркер, але, в принципі, тут у мене золото теж є. Може, золотистим так, де-не-де. Не знаю. Подивлюся. Ну, я думаю, що чимось можна зафарбувати. І ось таким чином цей браслет застібається. І ось таким чином він розстібається. Так, можна його надягти на руку і затягнути ось таким способом. Так, ну і отак от виглядає. По-моєму, дуже красиво. Як вам? Подобається чи ні? Ще я покажу зараз ось це намисто на манекені. Воно дуже класне. <laughs> Я прям не можу на нього намилуватися, якщо чесно. Ось. Напевно, наступні мої роботи вже будуть в інших відео. Я ще думаю, ще, поки мій запал не згас. Ось, я, напевно, ще щось зроблю з тих намистин. Довго вони в мене лежали, але нарешті я до них дібралася. Ну, сказано, зроблено. Ось <laughs> іще одне намисто. Я в ударі <laughs> зробила ще одне, ось таке вже в іншій кольоровій гамі. Ось, зробила його ще вчора, тобто це відео записую вже на наступний день, тому що, як завжди, знаєте, творилося, творилося добре, але вже записати сил не вистачило, тому що вже глибока ніч, як завжди, була. Ось, і сьогодні вже на наступний день я хочу вам все ж таки показати це намисто. Дивіться, теж <laughs> етнічне, турецьке. Тут різний вид, інший вид намистинок я використала. Лаву, білі матові намистини, золото і ось ці ось квіточки такі пласкі, які ви вже бачили в попередній прикрасі. Ось. Яка тут особливість? Що я тут зробила? Тут я поставила крімп ось тут і ось тут. Зафіксувала, ось бачите, тут десь навіть трошки, можливо, видно. Зафіксувала оцю центральну частину, тому що ось ці квіточки, вони постійно так, знаєте, намагалися втекти одна від одної, розпадалися. Ось, тому довелося їх тут трошки стримати. Ось. Ну і далі вже закріпила аж в самому кінці, також двома крімпами. Раз, два. Тут я поставила укривну намистинку саме між білими, тому що якось воно так логічніше. А тут поставила звичайну, вже не закривала її нічим.
Це намисто більше як чокер, все ж таки. Воно коротше, ніж попереднє, і ну, виглядає дуже яскраво, і виглядає на тілі теж шикарно. Я сьогодні не скромна, що сказати, ну, буває. І поставила тут подовжувальний ланцюжок. Тут я вже поставила звичайний карабін, спеціально заради того, щоб поставити ось цей подовжувальний ланцюжок. Отакий стаціонарний замок би не дозволив мені сюди. Ну, дозволив, можна було б щось сюди теж причепити, але воно було б вже, знаєте, не в унісон. Ось ці кільця були б, якби я їх сюди чіпляла. Ось. Тому я просто з самого початку почепила ось такий ланцюжочок. Ну і все. Тому можна буде робити з нього і намисто, і чокер. А тепер на манекен. Дивіться, яка краса, <laughs> як це все виглядає. Мені особисто дуже подобається, я цією роботою дуже задоволена. Сподіваюсь, вам теж сподобається. Ось. Це перше. Як ви бачите, ось так браслет я надягла на таку подушечку, щоб показати його було зручніше. І наступна прикраса, ось цей чокер або коротке намисто. Зовсім, ну, в одному і тому ж стилі, але погодьтеся, що вигляд зовсім інакший. Давайте це я зніму, не буду вас плутати. Подивіться теж. Яскраве, красиве, кольорове, сповнене життя. Правда? Я, знову ж таки, не знаю, яке мені більше подобається. Знаєте, воно якось так творилося на одному подиху. Ось. Так, дуже легко йшло. Прям, ну, прям горіло в руках, в хорошому сенсі слова. Ось, так позаду. Зараз, зараз, зараз. Ланцюжок, яким можна регулювати довжину. Я думаю, що я влаштую примірку в цих намистах вже в своєму інстаграмі, тому що, мені здається, вони заслуговують. <laughs> Не всі прикраси я приміряю, прям так, щоб знімати, але ці, напевно, приміряю. Але вже в інстаграмі тут уже, напевно, не буду. Бо мені хочеться вже скоріше все це викласти і вам показати. А поки я себе приведу до ладу, влаштую ту зйомку, то трошки треба буде зачекати. Ну, ось так.
Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам моя колекція сподобалась. Нагадаю, що ці всі намистини ручної роботи, ось ці всі бодрумські намистинки, ну, окрім, звичайно, оцих кам'яних і лави, і білих. Ось ці всі намистини скляні – це намистини ручної роботи. І я ще не всі їх використала, насправді. Ось, можливо, я до них повернусь, можливо, навіть і скоро. Ну, але поки що залишаю, як є. Поки що ці два, навіть три. Ну, не намиста, два намиста і браслет. Три роботи, скажімо так. Поки що так. Ось. А далі, можливо, буде. <laughs> Не знаю коли. Все, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь, хто не підписався. Дякую за увагу. Бажаю всього найкращого. Бувайте!